Сучасний світ стрімко розвивається. Інформаційно-комунікаційні технології стали невід'ємною частиною нашого з вами життя. Вони відкривають нові можливості для розвитку дітей дошкільного віку, зокрема в експериментально-дослідницькій діяльності. Експериментально-дослідницька діяльність – це активне пізнання світу через спостереження, досліди, порівняння, висновки, умовиводи. Вона формує у дітей допитливість та цікавість, уміння ставити запитання та шукати відповіді, формує критичне мислення, а також основи наукового підходу до пізнання. І К Т допомагають дітям безпечно та цікаво проводити досліди за допомогою планшетів, інтерактивних дошок, комп'ютерних програм та мобільних додатків діти можуть спостерігати явища природи у відео чи анімації, моделювати прості досліди в інтерактивних середовищах, фіксувати результати експериментів у цифровому вигляді, тобто фото, відео, таблиці, а також отримувати наочні відповіді на складні запитання про світ. Приклади дослідницької діяльності з використанням І К Т – це, по-перше, можна взяти, наприклад, дослідження води. Діти за допомогою планшета переглядають відео про плавання предметів і роблять власний експеримент із різними предметами у воді. Потім фіксують результати фото або відео. Можна також вивчення рослин, використання інтерактивних додатків для спостереження за ростом рослин і порівняння результатів, що росте швидше, що потребує більше світла. Актуальним буде це фізичні ще явища, інтерактивні модулі руху, магнітів, повітряних потоків і створення власних міні-дослідів із безпечними матеріалами вдома чи у групі. Поради вам, батьки. Заохочуйте цікавість дітей, відповідайте на запитання, допомагайте шукати відповіді через спостереження чи досліди. Використовуйте І К Т як допоміжний, а не основний засіб. Найцінніше – це практичний досвід. Проводьте досліди разом з дитиною, пояснюйте явища простими словами. Створюйте міні-куточки наукові вдома, наприклад, мірні стакани, лупи, магніти, насіння, планшет для фіксації результатів. Усім цим можна наповнити куточки міні-лабораторії. Заохочуйте дитину робити висновки, що вдалося, що не вдалося, що цікаво спостерігати далі.
Експериментально-дослідницька діяльність розвиває у дітей самостійність, допитливість і готовність пізнавати світ. Використання І К Т робить процес більш наочним, захопливим і безпечним. Ключова роль батьків – це підтримка, спостереження та спільна цікавість до відкриттів дитини.